Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про новий аромат від Maison Margiela. Цей аромат називається NEVER-ENDING Summer. Літочко, яке ніколи не закінчується. І ось у мене є такий пробник, я майже-майже його вже закінчила. Ноти на цьому пробнику у нас тільки дві, у нас тільки написано, що тут є ветівер та апельсин і все. Але про ноти зараз з вами поговоримо. Я ноти знайшла ось такі. Ем, гіркий апельсин, апероль, е, потім перець, е, чай Earl Grey, кардамон, мускатний горіх, ветівер, кедр, пачулі, ваніль, бальзам із Перу, перуанський бальзам та кашмиран. Ось такі ноти у нас в цьому ароматі є. І цей аромат, знаєте, мені він трішки подобається, трішки не подобається. Ну, точніше, трішки подобається, а більше не подобається. Зараз розповім чому. Але потрібно трішечки вам розповісти історично моє відношення до цього бренду. За мною стоять дві пляшечки від, від Maison Margiela. У мене там є олія, це олія для, для волосся, для тіла. Я використовую її для волосся, вона дуже класна, пах-, дуже пахуча. І також у мене є єдиний аромат від цього бренду, який у мене залишився, це у мене аромат Beach Walk. Він мені дуже подобається, солодкий, тропічний, класний, такий сонячний аромат. Ось і все. У мене були інші аромати, у мене пляшки були ароматів цього бренду, у мене були міні-версії, тревел-версії. Я все розпродала. Мені щось завжди було в ароматі, що мені не подобалось. І, ем, на жаль, в цьому ароматі теж у мене така сама історія. Розпочинаємо з того, що цей аромат повинен бути, повинен нам розповісти, розказати щось таке, що трапилося в двадцять другому році в, на, на берегу Амальфі, на узбережжі Амальфі. І цей аромат має в собі е, акцент е, сприц апероль. Я люблю сприц апероль, апероль сприц, його можна і так називати, і так. І коли я ходжу, наприклад, з подружками або з друзями взагалі куди-небудь, то я часто п'ю саме цей е, коктейль. Тому я знаю, як він виглядає, який він на смак і який він на запах. Запах, запах у нього теж є.
В цьому ароматі для мене є тільки дві ноти. Тут у нас є для, для мого носа тільки апельсин, класний, соковитий, супер-супер-супер е, цікавий, солодкий апельсин зі шкурою. Е, шкіра теж у нього є, і е, мускатний горіх. Оце дві ноти. Для мене в, в, в цьому ароматі більше нічого не існує. Я його е, тестувала, я його і нас, наслаювала з ним же, з цим же ж ароматом. Не один пшик робила, а два, і три, і п'ять, і все одно для мене цей аромат, який починається апельсином і мускатним горіхом, овердозом мускатного горіха, потрібно сказати. Тут дуже багато для мого носу мускатного горіха. І він закінчується е, мускатним горіхом і апельсином. Ось і все. У мене немає ніяких нот. Так, тут написано, наприклад, тут у нас в цьому в пробнику, що є ще і ветивер. Ветивер для мене, знаєте, люди, він для мене має запах сіна. Ось уявіть собі поле, літо, спека, така спека, що аж вилазять очки. Е, така спека, і ось тільки-тільки поробили на, на полі оці, е, оці пакунки, їх же ж запаковують в такі штуки, оце сіно, або такі прям такі горки оці, ось, ось, оцього сіна, і воно там стоїть. І день, і два, і три, і тиждень, і два тижні немає дощу, немає нічого, тільки воно сохне, сохне, сохне на сонці. І у нього є супер класний запах, у нього супер класний, супер чудовий запах у цього сіна завжди. Ось для мене ветивер – це запах у такого сіна. Сухенький, класненький, такий сонячний, ароматний запах. Тут для мого носа нема нічого подібного. Я не можу сказати, що я експерт в, в ветивері. Може, тут є такий ветивер, який я не знаю, бо їх ж теж дуже багато типів. Може, тут є такий ветивер, про який мій нос ніколи не чув, не знаю, але я не відчуваю нічого, крім апельсина, класного, соковитого, солодкого, чудового апельсина і овердоза е, оцього е, мускатного горіха. Воно все починається і закінчується тим самим. У мене в цьому ароматі немає еволюції, немає нічого. Нічого. Він плоский аромат цих двох нот. Ось і все. Чому мені цей аромат подобається? З одного боку, Просто тому, що я дуже люблю цитруси. А тут насправді цитрус такий класний, він соковитий, яскравий. Просто ви уявляєте собі, як воно пахне. Він супер-супер класний. Так, овердоз мускатного горіха. Я нічого проти не маю мускатного горіха не як у кухні, так і в ароматах, але тут його ну дуже-дуже-дуже багато на мій нос. Обіцяли нам, що це буде схоже на, е, на Aperol Spritz. Ні, воно навіть не схоже на Aperol Spritz, знаєте, вже є такі готові коктейлі, вам тільки потрібно додати льод і налити його. Вже змішаний Aperol Spritz. Я не пила його. Я от один раз понюхала. Просто для того, щоб зробити Aperol Spritz, нічого такого не потрібно, знаєте. Це не такий якийсь коктейль, для якого потрібні інгредієнти, які дуже складно знайти. Тут ні, тут нічого нема такого складного. Тому я і просто проню... занюхала усе, я не стала оце пити, але воно не схоже навіть і на отой коктейль, тобто вже зроблений. Ну і потім ще хочу сказати, що Амальфітанське узбережжя – це така краса і такі запахи, що там багато всього, багато всього класного, ароматного, і робити його просто про Aperol Spritz, ну це якось, знаєте, не знаю. Так що, з одного боку, класна, класний апельсин, з іншого боку, нічого іншого. Просто нічого іншого. І, і саме цим мені і не подобається цей аромат. Тому що, ну, за що тут платити сто з гаком євро, люди? Ну, от, ну, давайте ми, ну, е, е, з вами об'єктивно <laughs> про це поговоримо. За що? За аромат з апельсином, який не тримається на шкірі. Е, є дуже багато ароматів апельсинових, які тримаються дуже-дуже довго. І які кращі за цей. Ем, ще одну річ хочу сказати. Я була трішки здивована, шокована навіть, коли я, я почула від багатьох, хто там робив відоси, на, навіть ось, наприклад, на Ютубі про цей аромат. Треба сказати, що у цих, у цих людей якраз була піар-розсилка. Я, я не кажу, що всі, хто отримують піар, всі неадекватно розповідають про аромат. Я цього не кажу, я в це, я в це не вірю. Може, так просто склалося, що я бачила тільки ці, ці, ці відео, але всі люди розповідали про стійкість цього аромату, про те, що він там і дев'ять, і десять, і десять годин на шкірі. Слухайте, на мені він ледве протримається дві години. Може, щось зі мною не то, може, щось зі шкірою не то, може, щось з носом не то, що я не чую цей аромат, а так об'єктивно, так як я повинна його чути по всіх нотах. Не знаю. Але для мене це аромат, ну, не про що. Знаєте, я, якщо вам подобається цей аромат, якщо ви розраховували на, на те, що це буде реалістичний аромат Aperol Spritz, на мій нос ні, на мою думку, ні. Я вам раджу тестувати цей аромат перед тим, як купувати навіть тревел-версію, люди. Ем, я думаю, що я не одна така. Е, з іншого боку, так, мені сподобався цей аромат. Якщо б у мене він був, я б його носила, я б його сама собі не купила. Якщо б він у мене був, я б його просто носила як апельсиновий соковитий аромат, цитрусовий, який я дуже люблю. Але не як оце Aperol Spritz, бальзам перуанський там якийсь, бо тут нічого такого для мене нема. Ось, розказуйте мені, чи ви знаєте цей аромат, що він вам е, розказав про себе. Я вам бажаю доброго дня, доброї, доброї середи. З вами ми зустрінемось у неділю. Па-па!